Представ, ти граєш на своєму улюбленому сервері, і до тебе підходить бородатий тіп і каже: "Я зроблю все, що ти забажаєш, і заплати мені хоч щось". Що це буде? Викопати огромезну територію чи якісь неприпустимі речі? А гравцям Соковитого навіть не доведеться це уявляти, тому що я, KONTAVRI, я займуся цим сьогодні. Хто до кінця ще не зрозумів, я сьогодні буду виконувати все, що мені скажуть гравці Соковитого за любу плату. Ось коротеньке відео, як це буде відбуватися. Надіюсь, всі все тепер зрозуміли, тому я можу розпочинати. І першою жертвою у нас став Holi. Хай Holi прийде. Привіт, Holi. Е, дивися, я чого тебе закликав?
Привіт.
Тобі треба якась допомога? Я зараз знімаю відос, допомагаю людям за любу плату на Соковитому. В двох словах, Holi мені дав завдання добути три пластинки, з яких одна являється з нового данжу. Недовго думаючи, я прийнявся на наступний день до роботи. І на диво, я за перших півгодини вже добув одну пластинку, тому вирушаю за двома іншими. І після ще півгодини страждань я нарешті зробив цей механізм. І після того, як я добув ці дві пластинки, я вже міг спокійною душою йти і віддавати їх Holi.
Ось три пластинки.
Секунду, в мене немає. Тож, тримай. Я так оцінюю цю роботу.
Скільки, скільки? Бррр, а, п'ять. І того Holi- дав сорок п'ять алмазів. Наступною моєю жертвою стала найбагатша людина на сервері, а саме Шарлота.
Бачиш ось цю недобудовану набережну?
Бачу, прекрасно бачу.
Ну от її треба закінчити. Ну от приблизно до... Отам, де пісок починається вже.
Ага.
От, от звідти і до... Десь отсюди до вокзалу, я не знаю.
Як ви могли почути, Шарлота дав мені завдання добудувати набережну, але є одне малесеньке але. Добудувати я добудував, а зберегти реплей я не зміг, тому можете писати коментарі, який я поганий. Але ось що вийшло. Шарлотта мені дав трохи більше від Holi, ну як трохи, майже в три рази. А конкретніше сто тридцять вісім алмазів. Після Шарлотти я пішов до Корса, і я не міг подумати, наскільки це було помилкою в той момент. О, Kors, привіт.
О, привіт.
Дивися, Kors, я чого тебе закликав? Я зараз знімаю відео, допомагаю гравцям Соковитого за любу плату. Е, не хочеш взяти участь? Тобі щось треба зробити?
Давай. Так, мені треба.
Так, а за що?
Добути стак незериту.
З самого початку я подумав, що це буде раз плюнути, але, на жаль, це виявилося чуть-чуть складнішим. Я розумію, що це можна було добути за годину або дві, але я з цим махався майже п'ять днів регулярно по одну, дві, а то й три години. Але кінець кінцем я добув стак незериту і пішов віддавати їх Корсу. Дивися, пам'ятаєш, я тобі говорив був, що стак незериту, щоб ти мені...
Привіт.
Щоб я... Щоб, блядь, ти казав, щоб я тобі добув.
Так, пам'ятаю.
Ось, бери.
О. Дякую.
Нема за що. Не що буржуя тут. Єбать він буржуй. Так що. Вау, дякую. Золоти їбані, блін. І того з Корса я виручив п'ятдесят чотири алмази. Звичайно, могло бути більше, але хто я такий, щоб його судити. І останній у списку на сьогодні в мене йде пан Андрій.
Дивися, в мене там на Галичленді є оця одна місцина, яку я забудував, і мені там потрібно засадити багато дерев. Багато-багато смерек. Дуже багато смерек.
Перше, коли я це почув, моя реакція була плюс-мінус ось така.
Але врешті-решт я погодився, і ми полетіли до нього. І на місці вже виявилося, що там не так вже й багато й працювати, буквально на одну-дві години. Але є одне але. Добувати я добудував. Але у мене злетів О Б С, тому я не можу показати, як я це все робив, але ось який фінальний результат в мене вийшов.
То, то, то.
Шалка. Дякую.
Звичайно, прошу. Дуже дякую за оце от ось от. е,
І того Андрій дав рівно один стак алмазів. По Андріївній реакції можна було зрозуміти, що він зрадів лісу, не так, як деякі. Наскільки я зрозумів, Андрію дуже сподобався ліс, тому що він мене навіть вклав у своє відео. І взагалом за ціле відео я заробив чотири стака сорок п'ять алмазів.